Людей много, другой раз не хватаем, готовим мы на тысячу порций. Все это сто пятьдесят литров.
Кожен день хожу ось тут, бо і з голоду вмерла, аби <laughs> не це є, не кормили.
Про додаткові пункти гуманітарного харчування в Чернігові ведуть переговори американський благодійний фонд «До України з любов'ю» та обласна державна адміністрація.
Сьогодні ми спілкувалися з представницею адміністрації. Вони кажуть, що зі своєї сторони вони нам можуть запропонувати для додаткових точок харчування ще якісь приміщення. А ми зі своєї сторони будемо обговорювати це з потенційними нашими спонсорами, чи можливо ще додаткове відкриття якихось точок харчування саме в місті Чернігів. Нам би дуже цього хотілося, тому що ми бачимо потребу людей. Тобто і адміністрація теж зі своєї сторони працює.
А свій перший пункт харчування в Чернігові фонд відкрив наприкінці травня на вулиці Першої танкової бригади, колишній Бєлова, чотири.
У нас перша страва, друга каша, яка з м'ясом, ковбасою чи фаршем. І третя у нас молочна, це манна і вівсянка.
Готуємо тисячу двісті порцій на день для людей кожного дня без вихідних, надаючи людям робочі місця. Тобто у нас працюють сім кухарів.
На зміні п'ять людей, два вихідних. Два хлопчика у нас і п'ять нас дівчат.
Тут їжу роздають у порядку черги бажаючим, але насамперед проєкт працює для людей похилого віку із ослабленим здоров'ям.
Син умер, так упала, так рука не підіймається, це хожу сюди. Набрала, да й пойду обідати. Не варила нічого, бо нема з чого навіть.
Я прийшла другий раз. Місяць я не ходила, тому що я слабую на ноги і живу аж возле Березової рощі. А так, спасибо Богу, що вони дають, обезпечують усе. Люди, людям треба давати, люди немощні.
Вони приходять зі своїм посудом, беруть їжу і відразу ж уходять, щоб не робити масове скупчення. Це стосується саме безпеки наших громадян.
Приезжают из ремзавода, и из Подусовки приезжают, со всех районов приезжают люди. Ну, благодарят. Мы стараемся, готовим как для себя.
Більшість пунктів харчування від фонду працюють у Харківській області, в нещодавно деокупованих містах і селах, а з-поміж інших міст України обрали Чернігів як регіон, де складна економічна ситуація.
Виробництво, все, що є, все, що приносило в кошти в місто, воно знесилене. І самі вразливі, от, які приходять, це, ну, звісно, літні люди.
І е, в таких містах, якщо візуально все в порядку, їздять автомобілі і все гарно, то це не означає, що у людей з'явились гроші. В них їх стає все менше і менше, їм дуже важко. Тобто це і була така ціль, щоб нагодувати людей, яким зараз важко. Це саме місто Чернігів.
Фонд «До України з любов'ю» створила американка українського походження Світлана Міллер на початку повномасштабного російського вторгнення. З того часу ця організація збирає кошти для українців за двома напрямками – на харчування і на модульне житло.
Кошти збираються в Штатах, тобто вся інформація про Україну, медійна частина передається нашим колегам в офіс е, To Ukraine with Love, тобто до України з любов'ю. Є історія сімей, які потенційно потребують цього житла. Любий громадянин з Штатів може перейти на цю сторіночку і, наприклад, задонатити якусь суму на будинок для там, тої чи іншої сім'ї.
Отже, в разі успішних перемовин у Чернігові відкриються нові пункти харчування для найменш забезпечених громадян.